Так. Ви якесь будете, щось ви будете весь тиждень приймати якесь рішення стосовно якоїсь ситуації. Та що ж таке? Оце ж так стригуть. Вибач, Леночка, але... Так, і тут щось стосовно кохання до себе ви будете. А про що це? І аркан мир, о Боже. Ви людина, яка покохала себе і хоче кайфувати кожний день. І по аркану мир ви будете думати про розширення, це правильно, моментів, які будуть вам давати більше задоволення. Теж зараз про це думаю. Тобто, як ще можна задовольнити себе більше, як ще можна більше дати собі кохання щодо емоцій. Тому що емоції, які ви даєте собі, це завжди ті емоції потім будуть вам давати і інші люди. А ну. Тут, дівчата, дивіться, тільки буде хитрість, обман і маніпуляції. Вам можуть щось запропонувати на наступному тижні, як те, що тільки тобі, тільки зараз і більше ніколи, туз пентаклів. Тобто те, навіть на що людина може не сподіватися, але там буде хитрість, обман і маніпуляція. А стосовно чого це? Це може бути стосовно грошей. Будьте дуже уважні на наступному тижні, щодо вкладатися кудись, там якісь акції купляти або ще щось, я вам кажу, не поспішайте. Десятка чаш. Ви будете задоволені на наступному тижні тим, як життя любить вас, а ви любите життя. Тут з вами